Я довго не міг говорити.
І коли він сказав, <laughs> почав говорити, потім сказав мені таку фразу, що «Боже, ти не уявляєш, як я довго хотів тобі сказати, як я тебе люблю». І після цих слів, ну, я не знаю, я зрозуміла, що, мабуть, ми вже з ним будемо назавжди.
Стверджується взаємний вияв волі громадян України Вікторії та Назарія на щасливе подружнє життя.
Я часто робив пропозицію, але не виходила. На, у нас одружиться.
Ну, це вже четверта пропозиція.
А вона отягувала.
Потім вже, коли побратими мені навіть казали, що Назар дуже чекав тебе за кордону, і він вже запланував все, і він вже навіть домовився, тому що от це сталося буквально за півтора тижні до мого повернення. І він був поранений. Мені і вже Назар тоді сказав, що хотів зробити ще раз пропозицію, хоча він мені і по телефону кучу раз зробив. Я все йому так же казала, що приїду, тоді скажу.
Я давно ждав цього слова, що вона согласиться. Я нарешті діждався.
Чи готові ви, Вікторія, взяти за чоловіка Назарія і бути йому вірним другом і підтримкою та матір'ю ваших дітей, кохати та поважати все своє життя?
Я як робот говорив тоді.
Так, це ну, можна порівняти, тому що це було дуже повільно і не всі його розуміли. Коли ми познайомилися, мені було дев'ятнадцять років, а Назар розповідав, що йому було сімнадцять. Але насправді він мені збрехав, як я тоді <laughs> дізналася через деякий час. Йому було п'ятнадцять. Але він ніколи не виглядав на свій вік. Ніхто цього не міг уявити, що йому стільки років. Ну, я, ми якось потім почали зустрічатися, і з того часу ми з ним разом.
Ми вас вітаємо і даруємо ваш перший офіційний документ про ваші поєднані долі сьогодні. Будь ласка.
Дякую.
А тепер можете поцілувати один одного, як вже законні чоловік і дружина. Тож, гірко. Гірко? Щоб вам ніколи не було гірко, а зараз нам відсолодити.
Він емоційно був тоді дуже розхвильований, тому там, мабуть, на відео він також майже випрямився і дуже погано сидів, і голова в нього там також видно, що так закидається. Зараз вже цього немає. Сідаємо, допомагаєш мені? Давай. Але не зажимайся так дуже.
Добре.
Ти мені поможеш?
Да.
Точно? Давай. Так, сидиш трошки.
Да.
Так. Давай.
І опусти ножки. Угу. Такі маніпуляції ми робимо три рази на день, це точно. Коли вже прям дуже важко, то це буває два рази на день. Але Назар не лежить днями. <laughs> Ми рухаємося вперед. Я була впевнена, що його береже якийсь ангел. І навіть коли обстріляли частину в Десні, то Назар також вцілів, вони вже знаходилися з його бригадою вже в окопах, але там вже знаходилося багато, які знаходилися саме в будівлі. От, і тоді я була впевнена, що з Назаром тобто, буде все добре, тому що стільки було випадків, коли він міг отримати поранення, ну взагалі будь-що міг отримати, і його наче щось оберігало. Але потім, коли він пройшов навчання в Десні, його відправили.
Під, Ба- під Мах- Бахмут Горіхова.
Кожного дня Назар мені телефонував по декілька разів. Оскільки в нас була різниця в часі, це було дві години, я прокидалася і завжди бачила повідомлення. Тут я прокинулася, це вже було десятого нуль сьомого двадцять другого. Повідомлення не було, але він попереджав, що в них буде якесь завдання. Я чекала, потім позвонила, хтось вибив. Не було взагалі. Потім я почала дзвонити, він вже був поза зоною. Я зрозуміла вже тоді, що щось сталося
Я бо- на бойовому бо- завданні, завданні був.
в бойовому завданні.
І тоді нас обстріляли
Три побратими тоді згоріли у машині прям.
заживо.
Я, Назар отримав осколкове поранення голови, його навіть ударною хвилею дуже сильно відкинуло, що верх голови, ну тобто там черепа взагалі немає, там зараз стоїть пластина.
Мої побратими думали, що я загинув.
І я почала його шукати. Перебуваючи за кордоном, я почала обзванювати всіх, кого тільки можна. І дванадцятого вже числа побратими все-таки вирішили мені сказати, що сталося з Назаром, що він знаходиться в Дніпропетровській лікарні імені Мечникова. Але і там у нас були нюанси. Коли я почала дзвонити за кордону, мені казали, що такого немає. А проблема була в тому, що записали не Кайгородов, а Кайдородов. І вже коли я п'ятнадцятий раз до них позвонила і сльозами просила, ну перевірте, так? І вже тоді вияснили, що він все-таки там. Я казала Назару, що я, мабуть, буду пам'ятати до кінця життя, тому що е, спочатку я думала, що він у Київському військовому госпіталі. Я довго не могла туди зайти, в мене настільки трусилося тіло, руки і голос, але все-таки я зібралася і зайшла, і спитала, і мені там надали інформацію, що Назар вже переведений звідти, оскільки він в дуже тяжкому стані, Переведений до Інституту нейрохірургії імені Ромоданова. Дуже довго не могла піднятися на той четвертий поверх. Мені було дуже страшно, дуже страшно. Я боялась, можливо, мене не пустять чи ще щось, боялася його побачити. Але все-таки набралася мужності, я піднялася, і мене відразу пустили. Він просто лежав і дивився. І був на всіх цих датчиках, я, де пульс вимірюється, все вимірюється, серцебиття. За ним спостерігала лікар, коли я зайшла, він вже подав тоді реакцію на мене, коли він мене побачив. <laughs> От і він був вже дуже важкій комі, тому що його кома, можна, прирівнювалася вже до того, коли вже відмирає головний мозок. Тобто вже навіть мені лікарі деякі казали, що не треба до нього ходити вже так часто, ну, немає майже шансів того, що він виживе. По обличчю я не бачила, що він щось розуміє. Ми почали вчитися навіть тоді їсти. В нього ще була трубочка в носі, і ми почали їстися <laughs> з бананів. Тобто вони м'які, я бачу, я почала йому показувати, як треба робити, і він почав їсти. Ну і дуже швидко він навчився їсти. <laughs> Трубочку з носа дістали, він вже почав повноцінно сам їсти. Ну і потім я хотіла, щоб він вже заговорив, тому що мені було дуже важко, тому що, ну, я до нього ходжу, я не знаю, може він мене взагалі не знає і не пам'ятає, хто я взагалі така є. Ну, мені просто було дуже цікаво, чи він мене взагалі пам'ятає. Бо казали, що, можливо, він взагалі все почне нове життя з самого початку. Бо з такою травмою в нього ж і детрит головний з головного мозку видаляли, тобто з правої півкулі навіть мозок видаляли. Це діти ті частини, які відповідають за рухи, за розмову, за мислення, взагалі за все.
Тягніть сильно. Ще тягнете. І назад. Голову назад.
І я почала йому там і А, і ми горішки в рот засовували, і дули шарики, і дули бульбашки, щоб якось розробити тут м'язи і щоб мозок згадав, тому що я вже знала, що якщо він вижив після такої травми, бо нам багато лікарів, реабілітологів з дуже гарних центрів, з великим досвідом казали, що таких, як Назар, вони не бачили. <laughs> І ми почали, і потім він якось заговорив.
Нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Мені приснився такий сон, де Назар сидить і каже, все буде добре. А він постійно <laughs> повторяв цю фразу, що все буде добре всім. <laughs> Всім людям, які за нього хвилювалися. Я почала до нього їздити постійно, привозити фото, малюнки нашого сина, показувати йому, розповідала. Ти ж казав, що не пам'ятаєш, що я навіть тобі розповідала. Скільки часу, яка пора року, де він знаходиться. Хотіла, щоб він
Який день сьогодні?
В лежачому він вже досить багато чого може, а в сидячому навіть отакі от згини самостійною рукою. Тобто я прошу розслабити руку. Розслаб. Розслабив, розслабив, щоб я його пустила.
Да.
Давай, тепер старайся закинути собі на ножку, сюди поставити. Давай, давай, все вийде. Тобто, ну, навіть ця вправа, яка це для нього дуже великих зусиль. Ми робимо досить багато рухів і не задумуємося, що це може бути досить складно для іншої людини. Ми зараз робимо саме такі вправи для того, щоб у майбутньому він міг уже самостійно, от він сам, як бачите, вже може це зробити, бо раніше він взагалі цього не міг робити. Старайся, в тебе все виходить. О, дивись, бач? Ще старайся дотягнутися. Ну, навіть те, що він опускає з такою великою зажатістю, спастичністю, це вже для нас. Його зараз от мускули і все тіло, воно настільки зажате, навіть ну, ноги піднімаються, все тіло зажимається, щоб зробити зовсім малесенький рух. Череп, він повністю розколотий. Тобто там велика виямка, там і забій головного мозку, там у нього просто отакий діагноз. Назар, звичайно, хотів, щоб воно було швидше, бо деколи зараз він досить буває в сумному такому стані, тому що він не розуміє, чому в нього так довго все відбувається, це відновлення. Але воно є. З тим самим, що він лежав просто, і ми навіть не могли його посадити, як він зараз ось сидить, тому що він просто випрямлявся як стовпчик, його неможливо було зігнути взагалі. Тобто зараз він сидить, він тримає голову, тому що раніше він голову взагалі не тримав. Тобто це було отак на бока чи назад він просто падав. Його був нашийник такий, що тримав йому голову. От, а зараз в нього є рухи, і він відчуває все своє тіло. Це для того, щоб рука знаходилася в правильному положенні. Так він має знаходитися постійно майже. Ну, тобто, більшість часу бажано, щоб в нього рука просто була так, як у нас. От, так? Робимо там з пальчиками різні вправи, або хоча б якийсь легкий масаж. Просто так ногу краще не сунути, бо це можна пошкодити щось. Він може робити вправи головою самостійно, він може робити самостійно вправи ногами, він самостійно також собою займається. Також ми з ним робимо і різні завдання на логіку. Він почав читати книжки, тому що зір уже більш-менш стабілізувався, оскільки все йде ж у нас від голови, розумієте? І бо раніше в нього і плило все в очах, і двоїлося. Але з часом просто потрібно вірити і займатися, і знати, що це не пройде просто так. Всі ці емоції, Коли ти думаєш, що ти втрачаєш людину, але потім бачиш, що вона йде на поправку, і це велике щастя. І велике щастя, що він живий, і що він зараз тут є зі мною.